Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З воскресним днем, браті і сестри, причасник вас прийняттям тіла і крові Христових. Сьогодні у нас День Господній, неділя, згадуємо Воскресіння Христове, Мала Пасха. І разом з тим у нас сьогодні випадає пам'ять усікновення глави святого пророка, Предтечі і Хрестителя Іоанна. Церква сьогодні молитовно згадує цю подію, і ми чуємо і оповідь про це євангельську, про те, що Іоанн Предтеча став начебто жертвою п'яної обіцянки. Да? От був день народження, і Ірод, будучи у хмілю, захмілівши, сподобалося йому, як танцювала молода дівиця, такі їхні розважання були. От. І так сподобалося, що він поклявся дати все, що вона не попросить. Але насправді Іоанн Предтеча став жертвою не такої дурної обіцянки, не того безумства, яке було. Це, так би мовити, ситуація, в якій він постраждав. А причина була зовсім інша. Причина була та, що він служив правді Божій. Тобто причина, із-за якої постраждав Іоанн Предтеча, це те, що він був справді чесним і праведним, і відданим слугою Божим. Він свідчив про правду. Він говорив царю, що ти, Ірод, робиш беззаконня, коли незаконно взяв собі за дружину жінку свого брата Філипа. І саме за це Ірод і помістив Іоанна Предтечу в темницю, у в'язницю. І саме це викликало ненависть і зуд, бажання помститися у Іродіади, у цієї жінки, яка знаходилася в такому незаконному шлюбі з царем. Це є причина. Це є причина. Іоанн Предтеча щиро, чесно, гаряче об'являв завжди правду Божу. Він був слугою правди Божої. І цей світ, який знаходиться у владі гріха, і люди, які знаходяться у владі гріха, які вважаються сильними світа цього, тому що Ірод був відомим царем, Вони теж ненавидять слуг Божих, які являють правду Божу про їх життя. Тому що пророк – це не той, хто передрікає майбутнє, а той, хто відкриває правду Божу про наші дії, про наше життя. І Іоанн Предтеча виніс на сонце, на суд сонця правди те зло, яке робив цар. Чому він звернув це увагу на цього царя? Він міг і інших когось там вказувати на їхні гріхи. Але ми бачимо, що Іоанн Предтеча закликає всіх прийти покаятися, закликає хреститися. І тільки коли до нього йдуть лукаві там, учні і фарисеїв, і там первосвященників, він каже, що ви породжені єхидною. Хто вам сказав втікати від майбутнього гніву? Ви спочатку поміняйте своє життя, а потім уже приходьте хреститися, омиватися від свого гріха. А тут він, так би мовити, виказує на весь світ гріх царя. Справа в тому, що на Сході служіння царя, воно було сакральним. Воно було пов'язаним з переконаннями релігійними. Цар мав виконувати найголовнішу свою функцію не управління державою, а примирення народу з Богом. Були спеціальні ритуали і в Давньому Єгипті, і в Давньому Вавилоні, в Асірії, в Шумері. Там, наприклад, в Асірії, Шумерії, в Вавилоні, там були новорічні свята. Початок року, свято Нового року, воно починалося із ритуалу, коли цар приносив жертву умилостивлення перед богами. Але цю жертву він міг принести тільки обов'язково перед цим сповідавшися перед народом в присутності священника в своїх гріхах. Тобто цар, владика, деспот, той, хто може карати на горло різних злочинців, да? Або тих, кого він вважає злочинцем. І він раз на рік мав сповідати свої гріхи перед всіма. І не просто так, а в кінці цієї сповіді, от ми підходимо на сповідь, священник що робить в кінці? Читає молитву, да? Благословляє нас. Да? А там священник бив по обличчю царя, давав йому ляпас. Це бачили.
Тобто це було таке ритуальна дія, яка показувала усвідомлення того, що цар – це слуга богів, це посередник між народом і богами, божественним світом. Отаке було уявлення про царське служіння в давньому Єгипті, в давньому Вавилоні, в Асірії, в Шумері. Іудеї, звичайно, жили вже законом Мойсея. Але поряд жили ті самі народи, які сповідували давні свої ритуали, обряди. Тому що поряд біля іудеїв, ми знаємо, жили там, з ким вони воювали, да? І філістимляні, там, і це хто там були? Халдеї, хананеї, ой, я вже забув, зараз вилетіло, бачите, як захопився і вилетіло з голови, хоча ж знаєш. Тобто ці всі народи, які жили там поряд, вони і далі несли от ту пам'ять про ту традицію. Для них цар це був той, хто має відновити зв'язок з божественним світом. Хоча знали, що царі різні бувають, розчаровувалися в цьому. І ритуал новорічний міг здійснювати там періодами владика кожного дому. Тобто люди розчаровувалися в царях, якби глава дому, він ставав таким от посередником з божественним світом. І тому, коли ми бачимо, що Іоанн Предтеча, він показує гріх царя, то він спирається теж на ті самі уявлення, що ти цар, ти слуга Божий, ти заступник за весь народ перед богами. Ну, в даному випадку вже перед Богом, єдиним Богом, тому що це вже іудеї, вже монотеїзм. Вони виконують закон Мойсея. Вони сповідують першу заповідь, пам'ятаєте, да? Немає інших богів. Нема. Я Бог. Ревнитель, да? От, який дав буття цьому світу. Тобто ти слуга Божий. Як ти можеш робити таку мерзоту? Забрати жінку свого брата. Якби ти був десь якимсь купцем, там ще кимсь, то це був би гріх. І тобі б теж на нього вказали. Але в даному випадку ти перед народом стоїш перед усім. Ти стоїш перед усім народом. І оце пророче служіння Іоанна Предтечі – це його безстрашшя, коли він не боїться і перед царем показує і виявляє його гріх, так само, як в свій час і гріх царя Давида був теж виявлений, коли пророк йому сказав, що ти зробив, для чого ти забрав єдину вівцю у іншого господаря, да? Коли той Вірсавію у Урії обманом забрав. Да? Пам'ятаєте історію 50-го псалма? Тобто та сама історія. І той Цар зогрішив, і пророк його виявив його гріх, але Давид покаявся і написав Псалом 50. І тут цар согрішив, і пророк виявив його гріх. Але цей цар взяв і кинув в темницю пророка. А потім в п'яному угарі наказав йому відрубати голову. Але пам'ять цієї події, вона ширша. Вона ширша набагато. Чому? Тому що от ми зараз читали євангельське зачало, притчу про злих виноградарів. Але ця притча, вона була сказана під час якби дискусії, ну не дискусія, прийшли знову ж таки фарисеї до Христа, коли він був у храмі, почали його смикати. Якою владою ти все це робиш, те, що ти робиш? От Христос проповідує, там, столи перекидає і так далі, і так далі, і так далі. Вони кажуть, ти якою владою це робиш взагалі? Ти хто? Де ти взявся? І Господь говорить, я вам скажу, але спочатку ви мені дайте відповідь. Хрещення Іоанна Предтечі від Бога чи від людей? І вони між собою на мигах перемовляються, що якщо скажемо, що від людей, то нас тут поб'ють. Бо пророка Іоанна Предтечу всі знали як великого пророка, як великого праведника Божого. Скажемо, що від Бога, так він скаже, а чого ви не прийняли його хрещення? Тобто Христос їх поставив от перед таким вибором. І вони не можуть зробити цей вибір. Із-за лукавства свого. Із-за того, що вони бояться втратити владу над людьми, над народом, яку вони мали, як вчителі закону, богослови. А далі Христос говорить наступну притчу, яка була якраз перед притчею про виноградарів. Це Євангеліє Матфея беремо, читаємо, там воно все підряд. Говорить, що було у чоловіка два сина. От батько каже сину, там, іди на поле. І він каже, ні, не піду. Другому каже молодшому, йди на поле. Той каже, да, хорошо, і не пішов. Але старший потім походив, подумав, розкаявся і пішов на поле. І Господь питає, хто виконав волю отця свого? Ну, той, який сказав, що не піду, а потім одумався і пішов. Розкаявся. І потім Господь говорить оцю притчу про виноградарів, про злих виноградарів. І самі фарисеї кажуть, да, злих господар покарає і поставить тих, які будуть виконувати все як відповідно закону. І Господь говорить, що блудники, прелюбодії, блудниці першими війдуть в Царство Боже перед вами. Бо вони нагрішили, але вони усвідомили свій гріх, розкаялися. А ви, начебто праведні, але живете в своєму гріху, в своїй гордині без розкаяння, без покаяння.
Тобто ми бачимо, що, здавалося б, зовсім різні моменти, от євангельське читання недільне, притча про виноградарів, але ситуація, в якій війни була сказана. І згадка про усікновення глави Іоанна Предтечі, вони якби об'єднані одною і тою самою ідеєю, одною та самою думкою, одною істиною – служіння правді Божій. І сьогодні так само ми повинні служити правді Божій. Я скажу вам так, що майже кожен тиждень зі мною так зустрічається і спілкується хто-небудь із наших прихожан, був ті, хто перестали ходити до нас після того, як ми перестали в ПЦ, як ми вийшли з УПЦ і перейшли в підпорядкування ПЦУ. І кожен раз вони намагаються мені, може, ви вернетеся. Під омофор, так наш, да? Я питаю, чого? Ну, от же ж, це ж раскол. А хто вам сказав? Ну, от я спрашиваю священников, они говорят, що це раскол. Священники, які продовжують згадувати патріарха Кирила, той, хто благословляє вбивство в Україні людей, да? Люди, які говорять, що Українська православна церква стала незалежною, хоча насправді в статуті там залишається згадка про грамоту Олексія II, те, що УПЦ в єдність має з Вселенським православ'ям через РПЦ. От всі ці моменти, це що таке? Це люди не розуміють, що вони говорять, чи вони брешуть. Вони можуть бути щирими людьми. Вони можуть до кінця не розуміти. А можуть і свідомо говорити неправду. І так, і так може бути. І от християнин, якщо ти християнин, ти повинен виявляти правду Божу. Там, де брехня, там правди Божої нема. Там, де брешуть, не шукай Христа. І коли нам 30 років постійно говорили про розкол, да, що от є канонічна церква, є розкольники, є самосвяти, давайте скажемо словами притчі, про яку Господь, я вже сьогодні згадував, що Господь сказав, блудняки, прелюбодії, митарі раніше вас війдуть в Царство Небесне. Розкольники, самосвяти війдуть раніше за вас, упертих канонічних, в Царство Небесне. Чому? Тому що якщо людина готова розкаятися, готова змінити свій погляд на життя, готова йти на діалог з християнами, шукає єдності у Христі між християнами, то це одне. А коли вперто повторюють якісь заучені такі пропагандистські штампи, то, по суті, ці такі люди починають брехати.
І християнин повинен виявляти правду Божу, свідчити про правду Божу. Ми в своїх якихось житейських справах постійно помиляємося, постійно грішимо. Ніхто з нас не може сказати, що от виконав волю Божу на всі 100%, я перед Богом чистий, да, з чистою совістю. Ні, ми завжди щось десь падаємо по немочі, по нерозумності, по різним причинам. Але перед собою все одно треба бути чесним. Ми повинні завжди свідчити про те, наскільки ми, де ми согрішили, якщо ми помічаємо, самих себе обличати. Коли хтось, бачимо, говорить неправду, не треба мовчати, треба сказати, це неправда. Це неправда. І все. Далі нічого не треба. Пророк Іоанн Предтеча, він же ж не ліз битися до царя. Він не виливав на нього помиї, да? Не плювався в його сторону. Він просто сказав правду. Він просто виявив правду про злочин царя Ірода. І все. Цього було достатньо. А вже той, хто знаходиться в владі гріха, той вже діє так, як йому підказують диявол і його слуги. Бачите, які у мене такі сьогодні розважання, думки і розмірковування з приводу сьогоднішніх євангельських читань, сьогоднішньої пам'яті усікновення глави Іоанна Предтечі і сьогоднішніх подій, які сьогодні у нас в Україні відбуваються. Десь, може, я помиляюся теж. Ні в якому разі не хочу сказати, що моє слово – це остання істина в останній інстанції. Перевіряйте, думайте. Якщо щось не так кажу, показуйте. Свідчіть про правду. І проти мене також. Кожен християнин, він покликаний свідчити про правду Божу. Ще щось забув сказати. Була якась думка. <laughs> Ну десь вона вже пішла. Щось забув сказати. Тому з приводу постного дня і чи можна різати кругле і червоне. Я сподіваюся, що питань ні в кого немає, да? Просто пісний день. Ніякого круглого, червоного і гострого в церковних книжках ви ніде не знайдете. Бо якби сьогодні на усікновення глави Іоанна Предтечі не можна було різати нічого круглого, червоного гострим, то ми б літургію не служили.
Копіє гостре, просфора кругла, в чаші вино червоне. Але ми служимо, причащаємося. Тому відкидаємо всі ці дурниці. Коли хтось щось каже, отак чи не так, не треба казати, що церква вчить, що такого немає. Церква взагалі про це нічого не вчить. Церква про це взагалі нічого не знає і не думає. В церкві немає цих забобонів. В церковному вченні немає цих забобонів. То народні забобони. Тому сьогодні ми тримаємо строгий піст в пам'ять про подію усікновення глави Іоанна Предтечі. Все. Все інше, якою ви ложкою їсте чи вилкою, виделкою, яким ножом ріжете, тупим чи гострим, це залежить від того, як там хазяїн вдома нагострив ніж чи не нагострив. Оцього і залежить, гострий чи тупий ніж. Отак. Олександр, будь ласка, вимикайте камеру. Дякую.